Друге свято різдвяного циклу на честь святого Василія Великого в Іршаві розпочалося урочистою літургією у новозбудованому храмі, яку відслужив владика Феодор.
Благослови, высокопреосвященнейший Владыко. Аминь. Испола еси деспота. Благослови, высокопреосвященнейший Владыко.
А відтак коляду Василя та Старий Новий рік відгуляли із притаманним Закарпаттю колоритом та розмахом. Другий фестиваль вертепів та колядницьких колективів «Іршавський бетлегем» організували силами районної влади Іршавщини у свято Василя. Розпочався конкурс великою ходою учасників центральною вулицею міста.
Кожне село славиться своєю традицією. І це дуже добре, що традиції продовжуються. Наші. Кожне, у кожному селі є своя традиція. Звичайно, з дитинства пам'ятаємо, починаючи від Нового року, починаємо колядувати. шостого вечором йдуть дітки колядувати, потім чотирнадцятого січня зранку вінчують нам, хлопчики йдуть і вінчують. І потім продовжується свято Василя, всіх Василів вітаємо.
Кожен бетлегем – це різдвяна історія віфлеємського дива, розказана та виконана в особливий спосіб, характерний для кожного окремого регіону та навіть села.
Буває як, вже з покоління в покоління передає і так далі ми під, ну, стараємося підтримувати ту традицію, збираємося щороку. Ну це від наших, може, прапрадідів або як зайшло, батьки ходили. Зараз ми стараємося ходити і будемо старатися, ну, будемо надіятися, що наші діти потім будуть ходити з цим і це підтримувати.
чотирнадцятого січня відзначають три свята – Василія Великого, Обрізання Господнього та початок Нового року за старим стилем. Ці свята з давніх давен звикли відзначати колядками та щедрівками.
Я пам'ятаю добре, коли ще був малою дитиною, не всі букви вимовляв, а це зараз, коли я таке бачу від маленьких дітей, напевно, це саме велике щастя, коли разом з батьками перші колядки, перші слова, які е, озвучували маленькі діти, прославляючи воплотившися Бога Слова. З дитинства не можна забути, праздник Різдва неможливо забути.
Іршавський бетлегем дві тисячі чотирнадцять – це сорок дитячих та дорослих колективів з різних сіл Іршавщини, з півтисячі учасників та майже дві тисячі глядачів. Організувати захід допомогли народний депутат Іван Бушко та владика Феодор.
На Іршавщині сильні традиції християнської моралі, історії нашого народу. Це пов'язано одне з іншим, і тому вони були найбільш підготовлені у нашому районі, щоб їх провести як фестиваль.
Призові місця за участь у конкурсі поділили між собою колективи села Осій та зразковий колектив районного будинку культури Керниченька.